Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти 3. Я прийшла о 2:30. От. Бо ходила по ділам, зараз все вам розкажу. Така погода. Зранку був дощ та такий сильний ливень. Прохладно, я оділа легку куртку вітровку, плащ поверху і поїхала. Поїхала в той центр, де наші дівчата збираються. Там <clears throat> кое-що допомогла зробити. Тоді і там же встрілася з моєю подругою Людочкою, яка в благотворительній організації робить. І зараз я вам покажу, що вона мені дала. Ну, по-перше, вона мені... Так, треба тут закрити двері. Вам тут не треба дивитись, що в мене є. Вона дала мені отакі штанішки для мене хороші, нові, стрейчеві, з етикеткою. Ось, бачите. Ось вони, етикеточка. І ось вони такі штанішки. І ви знаєте, вони такі хороші на мене, стрейчеві, з кармашками, без этого. Я люблю такі одіни, що так, і пішов швиденько. Тоді оце дві сумки, я в такі сумки ж посилки кладу. Ну, туди мішок чорний, все закладую, так закручую скотчем, скотчем, тоді в цю сумочку і відправляю. От. І ось що вона мені що дала. Отакі трусики. Вони дорогі у нас оці трусики, вони одні трусики, мабуть, 9,90 коштують. Теж підуть на мене. Зараз я відкрию, покажу вам. Такі простенькі, чорненькі трусики, але хороші. Тут трикотаж хороший. Отакі вони. Трусики новенькі, бачите. Так, що тут написано? 95 котон і 5 еластан. Оце такі трусики треба буде простирати, носити. І отакі трусики. Це чоловічі трусики. Елька розмір. Мені, звісно, Павлик такі носить трусики. От він носить і боксері, і такі трусики. Але він носить М-ку, але я все одно покладу. Може, і буде носити. От, може, і буде носити, а чого ні? Отакі трусики. Бачите. Бо зять мій не носить такі. Якби зять носив, так я б зятьові одне одвезла. А може, і зятьові одвезу. От.
Теж, мабуть, да, 98 котону і 2 еластана. Ні, мабуть, одвезу для Массімо, бо на Павлика будуть здорові. І от таку пачку кави дала мені Юхламока. Ну, так я задоволена. Задоволена дуже. Далі. Оце я купила зранку в себе в своєму магазині, бачите, полуничка 30 центів. Ось, мандаринки 32 цента. Он, я поїла дві штуки. Ви знаєте, такі хороші, солодкі, так я оце сьогодні взяла ще. І оце скільки тут? 4 помідорчика. 4 помідорчика, 22 цента. А тоді пішла ще ж в Сіті Маркет. Сметанка це євро 89, ну, євро 90 сметанка. І от такий, бачите, здоровенний пакет яблук за 1 євро. Вони там у них так, значить, не на кіло, а оце наклали отаку здоровенну сум'яку і все по євро. А це хороший сорт яблука. Вони дуже смачні, дуже. І всі такі хороші на вид. От, бачите, Pink Lady. Такі яблучка. Вони такі соковиті, такі соковиті, що ви прям собі не представляєте. Такі хороші яблучка. Я їх, що з ними? Я половину з них помию, ті кеточки оці поснімаю, отак от отут повирізаю оце, туди трошки меду, трошки меду і в духовку. Ой, я люблю їх, вон таке десерт такий. Я би ще, творожок у мене є, тільки можна трошки і творожку, да, творожку і меду, і туди всередку. Ой, вони хороші, тоді смачні. От. Ну і саме ж основне, чого ж я так задержалася, я до Скансі приїхала, було без 5 минут на першу. Ну, тобто я вспіла, як мені положено. І пішла, Ната мені прислала, що <clears throat> в Кіксі, магазин Кікс, ось він називається, бачите, Кікс. Та ну, давай, Кікс. На 50% знижки на парфюми. І я пішла. Там стільки їх багато. Ну, Ната сказала купити оце тільки те, що треба, те я й купила. Оцей, значить, 21 євро. А оцей Пако Рабана 31 євро 40 центів. Ось. І всього заплатила 52 євро 40 центів. О, ото так.
Довольна. Я довольна, і Ната довольна, що їй нравиться таке. От. От так. Ну, то й все. Більш нічого ніде не бачила. З дівчинкою присяду, бо вже й ноги болять, же ж заморилася. З дівчинкою той, що ми ходили, все ми зробили в квартирному бюро, все підписали, тоді однесли бумаги в Кела. Там же ж треба залог давати 500 євро. А квартира в неї 500 стоїть разом із тим, із водою 500. От, а світло віддільно. От, світло скільки напале. Скільки напале, скільки й твоє. От. Ну, вона одна житиме, я думаю, що економно, багато не напале. От. І оце ж треба 500 євро зробити залогу. Залогу 500 євро. Це робить Кела. І оце ми бумаги всі підписали в квартирному бюро, пішли в Кела, здали і сказали очікувати 7 робочих днів. 7 робочих днів — це, значить, завтра п'ятниця один день, тоді вся неділя 5 днів, це 6 днів. І через неділю в понеділок. Ну, так, може, у понеділок, у вівторок уже прийде їй відповідь, що вони заплатили ті гроші. І тоді ми йдемо опять з нею туди, в квартирне бюро. Гроші їм перечислять, вони побачать, і беремо ключі від квартири. І все. І вона вже може заїжджати. Я думаю, що до 15-го вона не вспіє, то тоді вона заїде з першого. З першого, бо сьогодні у нас шосте, плюс 7 днів 13, а може, й встигне й до 15-го, тоді заїде з 15-го. Тоді з 15-го вона заплатить за квартплату тільки половина, 250, це вже сама буде платити за квартплату. От. Але вона ж на asumistuki ще теж подала. Їй ще, може, Кела євро 200 дасть asumistukів, то вона буде тоді тільки 300 сама платити. Бо вона робить, але в неї така невеличка робота, невеличка, небагато часів, вона на кораблі вбирає і ще в отелі вбирає. От, каже, дуже подобається, вона хоче оставатися тут, їй нема чого повертатися. У неї є, вона з Ніколаєва, в неї є там і хата, і хороша, але синок загинув, ось вона літала, ну, до Варшави, тоді далі їхала.
Короче, поховала сина, повернулася, дочка з онукою тут. І каже мені, дочка буде тут залишатися. Каже, мені немає смислу туди повертатись. Вона ще молода, їй ще тільки 51 рік. Так що вона каже, я це пороблю, поки оце квартиру, все це пересчитають хорошо і подам ще на курси. Буду, каже, і подрабатувати, і на курси ходити. От, якщо курси будуть зранку, то буде брати тільки вечірні сміни. От, вечірні сміни можна тільки брати, виходні сміни можна брати. Каже, я хочу і робити, і на курси ходити. Ото так. Молодець. Ну, а що робити? Тільки так кажу. Ну що ж, як так трапилося, не дай Бог, звісно. Ну, правильно ти робиш, молода ще, енергічна жінка, така роботяща жінка. Кажу, оставайся. Треба жити тепер для доньки і для онуки. Вона каже, да, я так і знаю. Ну все, дивіться, ще вам раз покажу. Духи, думаю, вам цікаво. Подивіться духи, да? Ось такі, бачите, які красиві. Кашарель і Пако Рабана. От. От такі духи. Легенда. Олімпія легенда. А ці Yes I Am називаються. От. Ну, це ж каву Людочка дала, двоє трусиків дала. Я їй завжди теж роблю те, що їй треба. Вона довольна завжди. І я довольна. Так що ми задоволені обидві. Бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого, щасливого. Тримаймось, тримаймось, перемога йде. Пока-пока.